Як обіцяв, сьогодні розкажу про самий початок у шкіряній промисловості. Все починається з натуральної шкіри ВРХ, яку очищують від залишків жиру, бруду, волосся та готують на барабанах дублення, найчастіше хромового. А це основа майже для любого готового виду шкіри. Далі, після стадії дублення, він перетворюється на звісний нам wetblue. Потім wetblue йде на двоїльну машину. Розділяємо на дві частини. Саме лицьовий товар йде на виготовлення нубука або лицьової шкіри, і нижній – виробництво спілку. До речі, про спілки ми поговоримо у наступному відео про спіли. А тепер потрібно вирівняти товщину. Цей процес називається строжка. Шкіра проходить через стругальну машину, яка знімає зайве, щоб товщина шкіри була рівномірною. Перевірка товщини. Далі йде обрізка нерівних країв. Потім готову шкіру сортирують та відправляють в інший цех на фарбування та інші процеси, в залежності від типу товару, який бажано отримати.